Доброго дня! Це коротеньке відео хочеться посвятити усім вчителям, усім наставникам, людям, які нас підтримують, направляють, вказують шлях і включають нашу свідомість. Це найголовніше. Щиро дякую пані Людмилі Хомутовській. Дуже щаслива, що я можу навчатися в неї і навчаюся. Дякую, пані Людмило, за те, що ви справжній вчитель, що ви вмієте підібрати правильні слова, направити і найголовніше зробити мене свідомою. Я буду за себе говорити. Сьогодні неймовірний ранок. Я зв'язувалася зі своїми провідниками, і саме вони мені пояснили, наскільки потрібно відчути ту межу, вчасно зупинитися, підтримати так, провести так і дати розвиток душі. Ні в коєму разі не каструвати. Тому ще раз, ви мене зрозумієте, пані Людмило, ви просто неймовірний вчитель. У мене таке щастя, що я не маю ваги в соцмережах, <laughs> тому що я можу говорити саме те, що я відчуваю, висловлювати те, що в мене народилося в серці. Ви мене зрозумієте і ви знаєте, про що йде мова. Дуже, дуже, дуже вдячна за те, що ви мене ведете, і за те, що ви прокидаєте у мене свідомість. Ви зберігаєте мені життя, ви направляєте мене з любов'ю в серці до вас. Будемо щасливі. Дякую вам. Обіймаю.